Літні канікули під час війни. Пам'ятка для учнів і батьків. Вже зовсім скоро розпочнуться літні канікули. Як завжди, кожен з вас проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, водойми, походи, багато друзів – все це чекає на вас влітку. Ми, педагоги, бажаємо усім гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. Але також закликаємо вас завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. В Україні триває жорстока війна. Деякі території окуповані ворогом, деякі зазнають обстрілів і ударів дронів. Куди і коли будуть нанесені ракетні атаки по мирних містах і селах, ніхто не знає. Тому небезпечним є будь-яке місце перебування. Не віддавай свої документи незнайомим людям за жодних обставин. Довіряй тільки близьким знайомим, батькам, родичам, друзям, сусідям, вчителям тощо. Завжди шукай компанію, не переміщуйся наодинці, а найкраще завжди знаходься у супроводі знайомих дорослих. Не погоджуйся на пропозиції незнайомих людей. Не ігноруй звуки сирен, сигналів про повітряну чи іншу тривогу. Не погоджуйся на розлучення з близькими. Не довіряй тим, хто говорить, що безпечне місце для дитини, але дорослим там знаходитись не можна. Намагайся зберігати спокій. Так ти зможеш ясно мислити, а також підтримати своїх близьких.
Не наражай себе на небезпеку свідомо. Не виходь на вулицю в період дії комендантської години чи під час повітряної тривоги. Намагайся зберігати спокій у разі оголошення тривоги чи початку бойових дій. Швидко реагуй на вказівки дорослих та прямуй до визначеного місця укриття. Ховайся в пристосовані для укриття місця. У разі авіаударів чи іншої атаки з боку ворога ти ризикуєш опинитися під завалами, якщо ховаєшся в непризначеному для укриття місці. У таких підвалах ризики загинути значно вищі. Обговори з дорослими місця безпечного схову та шляхи прямування до них. Тримайся подалі від вікон. Коли на вулиці відбуваються вуличні бої або ж існує ризик обстрілу, знаходження біля вікон в рази збільшує ризики отримання ушкоджень. Можна отримати осколкове поранення або бути травмованим, якщо скло виб'є ударною хвилею. Постійно стеж за рівнем заряду мобільного телефону та інших гаджетів. Телефон, планшет, ноутбук, павербанк, ліхтарик тощо мають бути завжди зарядженими. Якщо ти бачиш озброєних людей, військову техніку, масові заворушення, покинь це місце та негайно повідом дорослих. Якщо ти, перебуваючи на вулиці, виявив іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Обов'язково повідом дорослих про свою знахідку. Обговорюй те, що відбувається, з батьками та або іншими важливими для тебе людьми. Такі обговорення є дуже корисними для емоційної стабілізації та зміцнення єдності з родиною. Запитуй у близьких, як вони почуваються та що думають. Розповідай їм про свої думки та почуття.
Підтримуй спілкування з друзями. Спілкування є базовою потребою кожної людини. Щоб не почати ізолюватися, ми потребуємо постійного спілкування та емоційної залученості. З друзями обирайте різні теми для обговорень, не фокусуючись лише на подіях війни. Не забувай про почуття гумору. Намагайся посміхатися та продовжуй жартувати, адже це сприяє поліпшенню настрою та розвитку надії на краще. Гумор дозволяє знайти вихід з різних ситуацій та не зациклюватися на негативі. Гуляти й гратися можна в місцях, які призначені для цього. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти. Під час ігор у небезпечних місцях можна одержати травми і каліцтва різної ступені тяжкості. Під час ігор не варто демонструвати свою хоробрість одноліткам, стрибаючи з великої висоти, пірнаючи з крутих схилів на велику глибину, здираючись якнайвище на дерева. Правила дорожнього руху. Ходити тільки по правому боці тротуару. Дороги переходити не поспішаючи. Не гратися на дорогах. Не можна переходити дорогу навскіз. Переходячи дорогу, слід подивитися наліво, дійшовши до середини, зупинитися і подивитися направо. Якщо не встигли перейти вулицю і рух транспорту почався, слід зупинитися на середині вулиці і чекати, поки рух припиниться. Якщо немає тротуарів, слід триматися лівого боку дороги, тобто йти назустріч транспорту, що рухається. Правила електробезпеки. Під час вимикання електроприладів забороняється витягувати вилку із розетки за шнур. Категорично забороняється користуватися електроприладами, в яких знайдено несправність. Не торкатися мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою.
Пам'ятайте, зовнішніми ознаками несправності електропроводки або приладів є специфічний запах підгораючої ізоляції, з'являння іскри, перегрівання штепсельних розеток і вилок. Вибухонебезпечні предмети. Зараз вибухонебезпечні предмети можуть бути всюди. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись, перекладати, розряджати, зберігати. Відійди якнайдалі. Не можна збирати, здавати снаряди в металобрухт. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити поліцію, батьків, школу. Правила протипожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли йдеш із дому. Дотримуйтесь правил протипожежної безпеки в спекотну погоду і під час відпочинку на природі. Гра з вогнем – одна з причин пожежі. Вивчи правила поведінки під час пожежі. Будь обережний. При виникненні пожежі дзвони на номер сто один. Правила безпеки на воді. Купатися можна тільки в сонячну безвітряну погоду при температурі повітря не нижче двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія і води не менш ніж вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія. Купатися дозволяється тільки в спеціально відведених місцях. Забороняється заходити у воду глибше, ніж по пояс, людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі акваторії пляжу. Грубі ігри та пустощі у воді небезпечні для життя. Не користуйтесь надувними матрацами, катерами та іншими предметами, які не призначені для плавання.
Правила культури поведінки. Завжди прагніть бути культурною людиною. Поступайтесь місцем людям похилого віку. Поважайте старших, не будьте грубими. Вітайтесь з людьми. Не гуляйте пізніше двадцять першої години. Пам'ятайте, бережіть своє здоров'я та життя. І нехай ці канікули принесуть лише радість і здоров'я, миру, щастя та здоров'я вам та вашим родинам. Під час канікул відповідальність за життя та здоров'я дітей несуть батьки.